Я оцю фотографію кажу, сфотографіруйте нам, як горить у чотири часа чи горіла вже церква. Що тут можна було спасти? Нічого. Ми залишилися голі зовсім.
Парафіянка Галина Суслова пригадує, як у вересні торік згоріла дерев'яна понад сто п'ятдесятирічна церква Святого Дмитрія у селі Золотолин Костопільської громади.
Кажу, ми в'їжджаємо, їдемо з Костополя, в'їжджаємо в село, то в нас так блищали купола. На Космачів люди бачили кругом, а тепер нас нема, темнота.
Новий храм почали зводити одразу після пожежі, каже настоятель церкви отець Василь.
Це дерево, яке не догоріло, ми його вивезли. От. А то, що тут тліло, просто на купку згорнули його, щоб воно догоріло. О, потім почали розбирати фундамент. Фундамент від того жару потріскався. От. Розібрали той фундамент, залили новий.
Нині місцеві жителі зводять цегляні стіни майбутнього храму. Гроші на будівництво дали парафіяни із сусідніх сіл та Костопільське благочиння П Ц У.
Буде будівництво у нас іде, бачите, це буквально за два дні почалася у нас така активна фаза вже на кирпичові. Якщо все добре буде, погодні умови будуть добрі, то буквально за півтора місяця буде з кирпича вже це зроблено. Кошти потрібні насамперед.
Ну, тут буде вівтарна частина, тут іконостас буде стояти. Ну і від іконостаса там метр чи метр двадцять треба буде е, збудувати амвон.
Тимчасовий храм облаштували у будівлі, яку до пожежі використовували для зберігання речей.
Ось бачите, оцей ангел – це єдиний цілий, який зберігся із старої церкви. Тобто, коли розбирали оці спалені завали, то його знайшли.
Отець Василь каже, нині зібрали майже сотню ікон. Їх планують повісити у новозбудованому храмі.
Ці ікони, які тут є, то нам давали із сусідніх сіл, з Рівного, з Костополя, зі Сарнів. Храми давали, люди давали свої ікони. Ми хочемо, але ми не знаємо, як воно буде. Тобто, щоб вже в дві тисячі двадцять четвертому році до храмового свята Дмитрія Солунського ми її хочемо накрити. О, і вже на саме храмове свято провести перше богослужіння в цьому храмі.
Зі слів парафіянки Галини, для побудови храму потрібно майже мільйон гривень. Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.